Вітаю вас, малята! Сьогодні я вам прочитаю казку «Теремок». Вмощуйтесь зручненько. Вже приготувались слухати? Казочка починається. Стояв серед поля теремок. Побачила його мишка і питає: хто-хто в теремочку живе? Та ніхто не озвався. Стала вона там жити. Стрибала повз те місце жабка. Хто-хто в теремочку живе? Я, мишка нарушка, а ти хто? А я жабка квакушка. Іди до мене жити. Уздрів теремок заєць і питає: хто-хто в теремочку живе? Мишка нарушка і жабка квакушка, а ти хто такий? А я зайчик-побігайчик. Ходи до нас жити. Вибігла з лісу лисичка, побачила теремок і питає: хто-хто в теремочку живе? Мишка норушка, жабка квакушка і зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка, сестричка. Іди до нас жити. Вештався полем вовчисько, стомився, зголоднів, спочити захотів. Зирк, теремок серед поля стоїть. Побіг він до порога, у двері постукав і питає: хто-хто в теремочку живе? Мишка нарушка, жабка квакушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? А я вовчок, сірий бочок. Заходь до нас жити. Плентався полем клишатий ведмідь. Побачив теремок та як зареве: хто-хто в теремочку живе? Мишка нарушка, жабка квакушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка та вовчок сірий бочок. А тебе як величати? А я ведмідь клишавий. Іди й ти до нас жити. Поліз незграба у теремок, та ніяк у двері не всунеться. Порадили тоді йому господарі на даху оселитись. І тільки-но він своїми лапами за стріху взявся, як звірина оселя розвалилася. Ледь устигли звірі вискочити з-під уламків. Похнюпився медвідь і взявся разом із друзями біду залагоджувати. Побудували вони разом уже не теремок, а терем великий та просторий, хоч щодня нових гостей у ньому оселили.
Дякую за увагу, діти. До зустрічі!